Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
А, друзі, змішані відчуття в цей час. І з одного боку свята, з іншого боку тяжкий час для нашої країни, тяжка війна. Але чудово, що ми розуміємо і сприймаємо ці свята не просто як гарний настрій, чудова традиція, але знаємо, що за цим стоїть духовна символіка. Та взагалі народження Ісуса ніхто не знає там точно, який це день, а навіть в який місяць це було. Але у нас є Біблія, є Слово Боже, і якщо б ми запалювали з вами в цьому році свічки Адвенту, то сьогодні була б четверта свічка. І хто знає, що вона символізує? Любов. Так, любов. І це, ви згодні, що дуже чудова тема, щоб пороздумувати сьогодні про любов. Знаєте, багато, мабуть, ви читали про любов, багато в Біблії читали, багато тлумачень з приводу любові. І ми знаємо, що в Біблії та в Новому Заповіті взагалі мова йде про різну любов, так? Опираючись там на грецьку мову, якою був написаний Новий Заповіт, то любов яка є? Філео, дружня любов, так? Коли люди просто класно дружать один з одним. Ще яка любов? Агапе, да, це Божа жертовна любов. А також іноді там зустрічається слово ерос, це звичайна любов, такий потяг, більш фізичний, і так далі. Але ви знаєте, це такі класні приклади любові, скажімо так, агапе – це супер любов. Але, ви знаєте, в Новому Заповіті, коли мова йде про любов, то використовуються грецькі слова, які по суті своїй та сформувалися і зростали в грецькій міфології, в грецькому уявленні. Коли там боги один між одним там або воювали, <laughs> або любили, або дружили, або іще щось. Я б сказав, що є більш широкі і більш біблійні такі поняття любові. І сьогодні було б нам чудово пороздумувати про любов, яка має в своїй основі Біблійне коріння. Чисто біблійне. Це не з грецької міфології. І це біблійне коріння ми б так сформували: заступницька любов. Да? Ну, це чудовий вид любові і проявлення любові, коли хтось за кого заступається. А ми знаємо, що більш за все, то розуміємо, хто за нас заступився. Ісус Христос. Ось сьогодні про прояв любові Божої як заступницької любові ми з вами і пороздумуємо. Приклади в Біблії ми знаємо чудові. Чудові – це класика. Ісус Христос прийшов в цей світ і для того, щоб нас спасти від гріха, від казні, від того, щоб нам не вмерти за свої гріхи, Він взяв гріх наш, всіх людей на себе, помер і перед батьком дав виправдання. І ми спасенні, слава Богу, живемо в Його любові, в Його прощенні. Це банальні класичні слова. Я не знаю, я їх кажу, щось у вас ворушиться внутрі, всередині, в серці. Та хтось, мабуть, звик до цього. Може вже рік, може два, може десятиріччя, коли ти пережив це, ти чуєш ці слова, і просто ти знаєш, що це так, але вже щось всередині там не торкає глибоко. Ти розумієш, це чудова заступницька любов, я спасений. Це, як знаєте, як ремінець безпеки. Сідає людина, вже автоматично її клац. Вона не розуміє, що в 70-х роках ще не було ремінців безпеки, і що люди вилітали через лобове скло, що люди там вбивалися тисячами і тисячами, за того, що не було цієї простої речі, ремінець, ну, пасок безпеки. Зараз є, але сприймаєш це як таку банальну, зрозумілу річ. Ну, чудово, що вона є. Так? Ти звикаєш до певного ракурсу і не розумієш всієї сили і всієї об'єму цієї заступницької любові. Це як ми колись, пам'ятаю, здається, в якомусь таборі були в Карпатах, і там з вікна була видно гора Піп Іван. І ти просто звик, що от вона отак виглядає. Але потім пішли на якусь гору, яка є поблизу, а потім так обертаємось, і, а що це таке? Та це ж Піп Іван. А він з іншого ракурсу, ну трошки якось, ну, тут контекст, і вона стала трошки нижче за того, що тут ти піднявся вище. І ти дивишся і думаєш, ну це воно чи ні?
І істину Божу ми іноді звикли бачити з певного ракурсу. Ми до неї настільки звикли, що для нас вона і є в цьому ракурсі. А щоб побачити її в об'ємі, щоб зрозуміти, значення або глибину. Хто знає, оці шоколадка Тоблерон є швейцарська. І там Маттерхорн вершина зображена. Ця знамена швейцарська вершина, вже там десятиріччя. Ось, коли виробництво перенесли до Словаччини в тому році, то сказали, виробники, ті, хто володіє цією маркою і керівництво Швейцарії, що не можна тепер Маттерхорн зображувати. Тільки умовна гора або умовний хребет. Тому що усілякий продукт, який не виробляється в Швейцарії, він не може використовувати символіку Швейцарії. А це належить Швейцарії. Тому умовна гора. Але цей Маттерхорн, ви розумієте, що справа він по-іншому виглядає, а з тієї сторони зовсім по-іншому. А якщо на нього піднятися, а в нього такий склон там дуже, схили дуже круті, то все виглядає зовсім по-іншому. Десь так про любов Божу. Те, про що ми звикли. Ми розуміємо, да? Христос за нас помер. А чому? От чому Христос за нас помер? Що прямо так от треба було помирати? Тому що Бог Отець, що вимагає від людей? Бути праведними. Інакше, якщо люди грішать, то помруть за свої гріхи. Він це сказав. Він це затвердив. Він як умову це поставив. Але ми з вами, християни, дещо іноді, я себе, знаєте, на цьому ловив, ти сприймаєш це як таку домовленість дещо. Така, так, це гнів Божий, але дещо він умовний. Дещо, може, він, знаєте, виглядає як іграшковий або несправжній. Тому що, ну як, отець, син. Він помер за гріхи наші, так, батько гнівався. Але ж цей гнів, ну, от прям такий от гнів-гнів, гнів як когось злого чи гнів як когось доброго. А ти ж це сприймаєш інакше, так чи ні? А якщо Бог був би, Бог батько, справді злий в гніві своєму, і Христос заступився за цей справжній злий гнів, це б трошки по-іншому було? Чи ні? Чи є в Біблії такі приклади, коли батько справді злий був, справді злий, і нечестивий навіть, і його син за когось заступився?
Його син за когось заступився. За справжній гнів, який вбивав, який намагався вбити. Чи ви знаєте такі приклади в Старому Заповіті? Коли хтось мав заступницьку, глибоку, тут і дружню любов, і заступився перед батьком своїм, і відвів або зробив так, щоб цей гнів не спрацював і спас. Це чудовий приклад Йонатана, Давида і Саула. Да. Ми тут просто подивимось з вами на заступницьку любов, але в таких звичайних диких умовах. Отак ніби той, хто створює ці умови, справді злий. Просто, знаєте, оцю заступницьку умов на іншому прикладі, ну, в іншому об'ємі. Просто подивимось з іншої сторони. І може з вами переосмислим ту якість заступництва, яка є в Ісусі Христі за людей, тобто за нас. Давайте прочитаємо. Це 20 розділ книги Самуїла. А давайте я перш ніж почну читати, ми згадаємо з вами взагалі, хто от пам'ятає взагалі цю історію, чи є тут схожість у Іонатана і Ісуса Христа в його житті? Якісь схожі речі? І відмінні речі в цій ситуації. От перш ніж я прочитаю той уривок, про який ми з вами будемо роздумувати. Іонатан? Так, син царя. Чудово. Ще. Він як друг був для того, за кого він заступився. Ну, класно дружив. Пам'ятаєте, Христос каже, ну, друзі мої, тому що я вам розповідаю все, як є. От такі відверті розмови. Ще. Подумайте. Спішить нікуди. Влада була. Так, у нього влада була. Але я вам наштовхну на таку думку. Він цією владою легко ділився з тим, хто його, ну, кого він любив. Він казав, та навіть ти будеш царем. Хочеш бути царем, будь священником, будь ким хочеш. І тут згадується Христос, який взагалі ноги мив. І ще. Є в його біографії подібна річ, я не знаю, ви замислювались чи ні. Його як вбили, то прибили, ну, або повісили на стіні міста. Для того, щоб вороги отак хизувалися. Вони показували всім, ось дивіться. Оце ті, хто воював там з нами, хто був проти нас, ось цей позор. І потім люди Давида, вони пішли і зняли. Зняли, ну там всі тіла були і Саула, і інших синів. Але така схожа річ, ну, кінець його життя, ну, от схожа річ в його біографії.
Ну, є деякі речі дуже цікаві, тому прочитаємо. 20 розділ 1 Самуїла, з 27 можна. Однак, коли наступного дня новомісяча місце Давида було знову порожнім, то Саул запитав свого сина Йонатана: чому це син Єсея не прийшов до столу ні вчора, ні сьогодні? Йонатан відповів Саулові: Давид дуже просив мене дозволити йому піти до Віфлієма. Мовляв, відпусти мене, оскільки в нас в місті звичай приносили родинну жертву, і мої брати просили мене прийти. Отже, якщо твоя ласка, дозволь мені піти і відвідати моїх братів. Тому він і не прийшов до царського столу. Тож Саул запалав гнівом на Йонатана і сказав йому: о ти, сину зрадливий негідної жінки, хіба я не знаю, що ти заприятелював з сином Єсея заради власної ганьби та на сором своєї матері? Адже протягом усього часу, поки живе на землі син Єсея, не зможеш міцно утвердитись ні ти, ні твоє царство. Тому зараз же пошли й нехай приведуть його до мене, тому що він приречений на смерть, знак оклику. Але, відповідаючи, Йонатан запитав свого батька Саула, за що він має померти? Що він таке вчинив? Та у відповідь Саул замахнувся й кинув на нього списа, щоб вбити його. Лише тоді Йонатан зрозумів, що його батько справді вирішив вбити Давида. Тож Йонатан з обуренням у гніві підхопився за столу і другого дня новомісячно нічого не їв через тугу за Давидом та образу на свого батька. Як і було умовлено, рано вранці, і хто знає цю історію, він домовився з Давидом і каже: я буду тебе попереджувати, якщо батько хоче тебе вбити, то я буду там кричати своєму слузі, коли я випущу стрілу, що біжи вперед, за стрілою ось вона далі, тобто йти, Давиде, тікай, тікай взагалі. Якщо я скажу, ось стріла перед тобою, повертайся назад, то це буде там знаком для тебе, що ти повинен повернутися. І, знаєте, оця домовленість, оця їх зустріч, а потім там таке сльози і розлучення, воно нам показує, наскільки ця любов дружня і любов заступницька працює в житті. Вона працює сама по собі. Дивіться, умови, які, ну так скажемо, страшні, зовсім різні. Тут його батько справді злий.
І замість Духа Святого там взагалі біс присутній, тому що він його роздратовує, він в своєму гніві виходить. Але й навіть в таких обставинах, коли батько злий, коли Духа Святого взагалі немає, а тільки сила зла, коли Йонатан обмежений в своїх фізичних можливостях для того, щоб якось допомогти Давидові, дивіться, його любов заступницька в цих оголених обставинах, в цих тяжких обставинах, вона що? Працює. Вона працює. Я скажу, от сьогодні найголовніша думка, яку можна взяти з цієї історії, порівнюючи її з історією того, як Христос заступається за людей. Навіть якщо в твоїх очах Бог злий, несправедливий, і навіть тебе хоче наказувати незаслужено, розумій, заступницька любов Ісуса Христа, вона все одно працює. Навіть якщо б твої хибні і запалені уявлення про те, що Бог злий, були би реальністю, ну так, от напевно, ти подивився і сказав, ну справді це так. І от Бог, ну він несправедливий, ну немає в нього любові. От хоче він мучити людей постійно. Але б і в таких обставинах, але б і якщо б це було правда, то заступницька любов когось, а в цьому випадку Ісуса Христа, який явно добрий, вона б і тоді спрацювала. А уявіть, як вона працює, коли Бог добрий, коли Отець Небесний добрий. Вона працює насправді, вона працює в рази. Іноді ти думаєш, а навіщо прямо йти на смерть Ісусу Христу? Це, знаєте, це як Бог підігрує іноді. Ну, як умовно, будь-який президент Сполучених Штатів, ну йому ж насамперед вигідно, щоб Україна все-таки була в сильній позиції, щоб Україна, ну, перемогла. Ну от вигідно, як би він себе не позиціонував, що б він не казав, як би не лякав, все одно, ну воно вигідно. Тому що природа цього є добро, і перемога добра завжди вигідна, просто завжди вигідна. Ось розумійте, що Бог все зробив для того, щоб ми перемогли духовно. Його заступницька любов. І навіть якщо б оце, що дьявол викривляє в наших очах, що Бог не такий добрий, що Бог не такий батько, як повинен був, а мої обставини життя могли б бути дещо по-іншому, все працювало дещо по-іншому. Подумай про те, що навіть якщо б все трималось на одній нитці, одна нитка є, заступницька любов Ісуса Христа, то ця нитка, ця леска, Ця сталева нитка, вона витримала все. Так чи ні? Вона все витримала, вона все витягнула. Наша планета, хто думає, вона висить, просто висить, гравітація її тримає, великого нашого світла, і взаємодія з іншими системами зірковими, і сила взаємодія в нашій галактиці, і взаємодія інших галактик, вона тримає нашу планету. Ні, це хибно. Її тримає заступницька любов Ісуса Христа. Якщо б не вона, то б вогняне озеро наша планета вже перетворилася. Але тут діє заступницька любов Ісуса Христа. Дивіться, вона винахідлива. От заступницька любов Йонатана, яка вона винахідлива, так? От він там сидить з батьком, він починає там отак от якось заступатися за Давида в такому світу, та не нормально, та Давид нормально до тебе відноситься, та от а він просто пішов, та його там запросили, там батько каже, там приведи мені його негайно. Він іде, придумає оцю схему, як я от буду казати, так, щоб ніхто не запідозрив. І навіть якщо б шпигуни батька за мною дивилися, то вони просто дивилися на це, як просто, ну, охота відбувається. Да? Ну, я полюю. Але тут у нього думка працює. Він знаходить шляхи, щоб спасти того, кого він любить. І вони зустрічаються, вони плачуть, і ти розумієш, чи це така, ну, це чиста чоловіча любов. Там іноді це, ну, в наш час намагаються заплямовати якимось чином, начебто це не просто дружба, а ще щось. Ну, це просто, ну, бред, <laughs> так скажемо. Ти читаєш Біблію і розумієш, що це воїни, які поважають один одного, і вони бачать цінності один одного. І їм добре бути в союзі. Оце дружба Ісуса Христа з нами. Заступницька любов Бога. Нехай для нас заступницька любов Бога буде такою, ну, потужною. Нехай ми розуміємо, що до Ісуса Христа ми можемо звертатися в будь-який час, і що б не відбулося, Він заступається за нас. Він може стати за нас. Він може витягнути, спасти, перетворити будь-яку ситуацію в нашому житті. І що б ми в серці своєму не відчували, іноді буває якась образа в серці християн на ті обставини, які відбуваються. Люди гинуть.
Мої родичі гинуть. Хтось на фронті зникає безвісти і не розумієш, а що далі, що з людиною, чому такі обставини, чому там хтось якийсь там, скажімо, нечистивий, він отак от як поміж крапель проходить і нічого йому не відбувається, а нормальна людина з відкритим щирим серцем, з посвятою, вона страждає, або щось відбувається в її житті, і ми не розуміємо, як Бог керує цими процесами. Якщо Божа доброта – це як корона, як навершя якесь, то чому я не завжди це бачу? Що б ти не відчував? І навіть твої відчуття були правдою. Розумій, в тебе є один простий шлях. Для тебе достатньо дружити з одним, з Ісусом Христом. Якщо навіть вся теологія, оця Біблія, вона не влазить в твою голову. І твої відчуття, вони просто відштовхують це. Тобі достатньо єдності з Ісусом Христом і бажання бути під Його покровом для того, щоб Його любов і заступницька любов покрила твої гріхи, і ти був спасений. І це працює. Це спрацює. Ось ми вже сьогодні, знаєте, в такому християнізованому світі, так, я спочатку сказав, що доброта батька, вона для нас очевидна. Але ми вже трошки забули, що означало сприйняття Бога людей і навіть євреїв в Старому Заповіті. Для них Бог справжній був страшний. Хто забув, то Бог, коли починав взаємодію з ізраїльським народом, налякав їх на горі закону дуже сильно. Він їх налякав так, що вони сказали Моїсею: ми тобі делегуємо іти до Бога, бо ми боїмося, ми не хочемо. Ми не хочемо на ту гору, ми не хочемо знов це чути. Вони були налякані, знаєте, десь так, як от ми відчуваємо, коли ракета десь прилітає недалеко. І ми розуміємо, це смерть іде. І там якісь вибухи, які лунають, руйнування – це справжня смерть. Ось десь так євреї відчували Бога. Десь так. Я краще десь сховаюсь. Я краще буду за полем його зору. Так, мені там сказано, там, прийди, принеси, прийду, принесу, але виділятися не буду, виглядати не буду, однакше, щоб його гнів мене не зніс просто з цієї землі. Я тут з всім Ізраїлем, з храмом, ми якось протримаємося до того, щоб наше життя пройшло якось нормально і сприйнятно. Оце сприйняття людини старого заповіту Бога. А воно не сильно відрізняється від сприйняття Саула Давидом.
Але вже є Йонатан. Тобто людина, яка виступить заступником. І ось Йонатан для Давида – це десь як для євреїв Старого Заповіта Ісус Христос. Розумієте? Це справжня мотузка, яка витягує тебе з тієї страшної реальності в реальність, де Божа любов є, і де прощення є, і воно живе. Заступницька любов. Власно, коли це ми маємо навіть в своєму житті, коли оця жива вода, вона не просто тече десь там, починає текти з наших сердець. Коли ми вміємо любити, коли ми вміємо заступатися, коли ми вміємо допомагати, коли ми вміємо бути креативними в тих ситуаціях, де людині потрібно допомогти. А ти з якого боку не підійдеш, ситуація, вона не вирішується. І чи ми покладаємо руки і кажемо, та, от так от воно і є. Чи ми намагаємось знову і знову бути постійними в любові, не нав'язливими, але мудрими в тому, щоб її проявити. Тому Божа любов – це неймовірно. Божа любов, вона справді працює. Як би воно не було, які б обставини не були, яке б не було наше сприйняття дещо складне, але тобі достатньо знати Ісуса Христа. Пам'ятаєте, Павло? Багато він знав, багато розумів. Його спілкування з Богом і несення цього богослів'я в нього просто фантастика. Але він одного часу сказав, я бажаю все забути. І знати тільки одне. От мені в житті потрібно одне. Що? Хрест Ісуса Христа, який мені допомагає. Ви знаєте, Усіку заборонили цілувати Христа під час паузи між раундами. Начебто, може, він там інгалятор використовує для того, щоб йому було фізично краще, і він там міг бути більш виносливим. Тобто, взагалі-то ми розуміємо, в мусульманській країні відбувався цей бій. Але, знаєте, тут це розуміння, що хрест не духовну силу дає, а там якась махінація, там от щось, знаєте, оце таке відчуття у мусульман є дещо. Але ми розуміємо, що Павло сказав, в Хресті Ісуса Христа для мене духовна перемога. От якщо я знаю хрест Ісуса Христа, я знаю все. Я знаю шлях спасіння. Все інше вже декорація. Все інше – це якщо я досліджую, я розумний, мені цікаво, я розвиваюсь, але для мого спасіння, для моєї душі найголовніше – хрест Ісуса Христа. Якщо ти бажаєш знати все і досліджувати все, але хрест Ісуса Христа, Його жертва для тебе, вона не цікава, ти її відкидаєш, то ти просто зерно відкидаєш.
І ця м'якина, вона не має ніякого сенсу. Тому, друзі, хрест Ісуса Христа, прощення Боже для нас, заступницька жертва Його, заступницька любов, нехай вона буде актуальна. І якщо щось в вашому серці відбувається, якщо ви розумієте, щось, я не сприймаю себе, я не сприймаю ті обставини, сьогодні звертайтесь до Ісуса Христа. Кажіть: Господь Ісус, я знаю, що Ти можеш мене простити, я знаю, що Ти можеш мене змінити, я знаю, що Ти можеш мені дати вічне царство Твоє і спасіння, і перебування в Твоєму раю, той, який Ти для мене збудував. Ти можеш все. Я звертаюся сьогодні до Тебе, будь ласка, допоможи мені. Прийми мене в число Твоїх дітей, і я хочу з тобою спілкуватися. І далі йде не оте розлучення, яке було у Давида з Йонатаном, а далі йде спілкування, дружба, як Христос каже, прийду і буду вечеряти. І це спілкування буде продовжуватися, тому що Христос є живий, є Бог вічний і може цю вічність дати нам, і ми завжди можемо бути в Його спасінні.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Free audio post-production by Auphonic.com.